У наступні дні на погоду в Україні впливатиме антициклон Mashal, що забезпечить по всій країні суху та сонячну погоду. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 14 серпня, опадів не очікується. По всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні очікується від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 29 плюс 30 градусів тепла. Вночі по всій країні відчутно похолодає. Очікується всього від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У південних областях вночі тепліше до плюс 17 плюс 21 градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 15 серпня, дощі пройдуть лише на Закарпатті. На решті території країни очікується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. У південних областях до плюс 30 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 15 градусів. На півдні до плюс 18 градусів. У п'ятницю, 16 серпня, дощитиме все також лише на Закарпатті. Решта областей України буде сухою та сонячною. Вітру майже не буде 3,8 метрів на секунду. Температура повітря в північних областях від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На решті території країни повернеться невелика спека від плюс 28 до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. У південній частині вночі до плюс 19 плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!